Щороку дев'ятого березня українці святкують день народження Тараса Григоровича Шевченка, Великого Кобзаря. Митець надихав патріотів України до боротьби за правду, свободу та майбутнє. Великою і святою була любов Шевченка до України. Його непохитна віра і надія в її духовне, національне соціальне відродження були такі сильні і глибокі, що їх не зламали ані терор, ані заслання та поневіряння. Шевченко перший в історії нашого народу після трагічних часів Великої руїни збудив українську історичну думку, огорнувши її шляхетністю, палкою любов'ю до України. Пройшло багато часу, а Кобзар залишається невмирущим як поет, художник, пісняр, поводир, що показує нам шляхи життя.
Давно стежки позаростали, де ти малим ягнята пас, і бур'янів отих не стало, яких сльозами обмивавсь.
Чуєш нас, Тарасе, ми твої онуки, за твоїм наказом волю взяли в руки.
Ми під небом синім всі поета славим, працею шануєм, піснею прикрасим.
Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душі окриля, встає в новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля.
Ти з нами скрізь, як ми з тобою. Тебе ми славим знов і знов. Ти в боротьбі з насильства тьмою безсмертям смерть переборов.
У росяні вінки заплетені суцвіття, до ніг тобі, титане, кладемо. Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звемо.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений усе спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві.
Якби те сталося, щоб ви не верталися, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чула б Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд. Заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками крови синє море дітей ваших, і не буде кому помагати.
Не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тілько, що панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко, глибоко, дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засядуть, і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, нема і Бога, тільки я.
От така то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб сонним не снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Сьогодні, відзначаючи день народження Тараса Григоровича Шевченка, ми зачитаємо вам його поезію. Перша поезія Марку Вовчку. Недавно я поза Уралом блукав і Господа благав, щоб наша правда не пропала, щоб наше слово не вмирало.
І виблагав: Господь послав тебе нам, короткого пророка, і обличителя жестоких, людей нечистих.
Моя ти зіронька святая, моя ти сила молодая, світи на мене і огрій, і оживи моє побите, убоге серце, неукрите, голоднє.
І оживу, і думу вольную на волю із домовини воззову, і думу вольную, о доле, порочи наш, моя ти доне, твоєю думу назову.
А зараз ми прочитаємо поезію «Мені однаково». Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісенько мені.
В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
Пом'яне батько сину, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавії вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, яке я з вами.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.